Засідання оперативного штабу в п'ятницю четвертого жовтня вела секретар міської ради Людмила Демиденко. Міського голову Олександра Панюту терміново викликали на нараду в Київ. Він доручив ще раз акцентувати увагу на придбанні генераторів, безперебійній роботі котелень в опалювальний період та іншому. Начальник відділу освіти Надія Амельченко з цього і розпочала свій виступ і доповіла.
Вчора розпочали навчальний процес і з тих закладів загальної середньої освіти і дошкільних закладів. Значить, три заклади працює в очній формі, два працюють на дистанційній, оце третя школа і ну, третій <laughs> ліцей і Черняхівський ліцей. Звісно, ми знаємо, що питання там по е, тих, які надають послуги, але вчора розмовляла, він пообіцяв, що може сьогодні, дасть Бог, розпочнуть. Ну, я думаю, що з понеділка питання вже буде вирішено. Автобуси працюють, підвезення організовано, шкільні олімпіади розпочалися. Вчора провели з української мови олімпіаду, ну і далі там згідно графіку. Ну і е, продовжуємо також ремонтні роботи по наших навчальних закладах. У Кагарлицькому ліцеї номер один зараз йдуть ремонтні роботи по створенню нового освітнього середовища. Вже вони там йдуть до завершення, то я думаю, що через тиждень ми запросимо нашу пресу і покажемо, що ми вже зробили.
Медики інформували про свою роботу, зокрема, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра повідомила.
Щодо ковід, у нас захворювання знижується, що приємно. За ці три дня навіть не було ні одного позитивного результату в нас при посіві. Всього хворих амбулаторно тридцять чотири, з них одна дитинка і шість чоловік лежить у нас в стаціонарі наших, з наших хворих з нашої громади. Невідкладно.
Вакцинація, що
Вакцинація проходить по десять-дванадцять чоловік.
проходить, так?
Ми знов сьогодні помітили щоденно, да, щоденно.
Це щоденно, да, по десять разів?
І коронавак йде, і комірнаті йде, і третя бустерна доза йде. У нас бустерна доза вже тисяча шістсот чоловік отримали третю бустерну.
Виконуючий обов'язки начальника відділу культури Оксана Литвин довела до відома, що продовжуються концерти в рамках благодійного марафону.
У нас продовжується благодійний марафон «Культура об'єднані війною». Вже пройшли в деяких закладах благодійні ці концерти. На сьогодні заплановані благодійні концерти. Ну, те, що, наприклад, учора були Мирівка і Черняхів, досить вдало. В Черняхові зібрали вісімнадцять тисяч гривень, у Мирівці вони спільно з Сущаною проводили, зібрали шість тисяч гривень.
Е, Збирають вони, м, обирають певну мету, наприклад, Черняхові вони для свого односельчанина, який знаходиться на передовій, збирали на бушлати, Мирівка збирали для військовослужбовців, там у них е, бу- було замовлення на, на миючі засоби. От, так працюють, і б- збирають також продукти і передають потім хто волонтерами, хто буде тоді м, організовано в центрі тут. Е, Завершальний етап у нас буде дев'ятого листопада в міському будинку культури.
Із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Україні першого листопада у неділі відзначають День працівників соціальної сфери. Тих, хто реалізує державну політику на теренах соціального захисту, зайнятості, пенсій, оплати і безпеки праці, трудових відносин. Одна з установ цієї сфери – Пенсійний фонд. Із жовтня він виплачує житлові субсидії і різні пільги, а з грудня вже й призначатиме субсидії і пільги, звісно, якщо будуть документальні підстави. Установи пенсійного фонду діють за принципом екстериторіальності. Що це означає і чому важливо, особливо у воєнний стан? Люди, через війну виїхавши з місць свого постійного проживання далеко від домівок, можуть з документами звернутися за нарахуванням субсидій і пільг до відділення пенсійного фонду будь-якої області, де вони опинилися. Чи це Закарпатська, Волинська, Сумська та інші, і їм буде призначено субсидії чи пільги. Повторимо, якщо згідно з документами для цього є підстави. Це і є принцип екстериторіальності. Ще одне важливе завдання пенсійного фонду сьогодні – оцифрування пенсійних паперових справ і трудових книжок українських громадян. Робота трудомістка, але за наявності фахівців високого класу, як от заступник начальника відділу адміністрування інформаційних систем Головного управління Роман Палієнко, все вдасться. І система витримує, і персональні дані громадян під надійним захистом. Світлана Трохименко, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області, вітає колег.
Шановні колеги, в переддень нашого професійного свята працівника соціальної сфери хочу вас щиро всіх привітати з цим професійним святом, адже вся наша робота націлена саме на служінню людям. Хочу вам побажати вірних рішень і бравої роботи, добрих ідей і розуміння людей, щирої поваги і великої любови, щасливих вам днів і радісних подій у вашому житті. Слава Україні! Героям слава! Слава Зе Се У!
Напередодні вихідних четвертого листопада працівників соціальної сфери нашої громади здоровили з їхнім професійним святом. Міський голова Олександр Панюта привітав зібрання.
Від великої нашої громади, яка складає сьогодні, складається двадцять сім тисяч триста населення, щирі слова подяки кожному, кожному з вас, всім, хто, е, сьогодні працює, не прийшов до нас, всі ви заслуговуєте уваги, поваги, слів подяки. Тому від мене, міського голови, я передаю від всіх. Спасибі велике. Бажаю вам всім доброго настрою, Здоров'я міцного, успіхів, задоволення від е, того, що ви робите, миру якнайшвидшого, бо це найголовніше, яке ми ждемо і мріємо, і миру з перемогою. Тому спасибі, спасибі, ще раз спасибі. Передавайте слова вітання всім колективам.
Фахівець із соціальної допомоги вдома Галина Хоменко відзначена подякою Департаменту соціального захисту населення обласної адміністрації і місцевої громади. А потім квіти, подяки територіальної громади, грошові винагороди отримували працівники різних закладів соціальної сфери Кагарлицької громади: Тетяна Пащенко, Світлана Шипкой, Лідія Прохоренко, Надія Стеценко, Олена Дядченко, Ірина Коник, Галина Гурин, Валентина Карпенко з Кадомки, Ольга Литвиненко із Черняхова, Тетяна Чорненька із Зікрачів, Тетяна Кутова, Любов Онищенко, Наталя Орел, Інна Потєєва, Оксана Хромченко і Валентина Коваль.